Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Міні-трактор із мотоблока. Ось такий вирисовується тракторець. Ззаді шістнадцята кабатовська резина, спереді буде стояти мотоблочна йолка, гальма, так як ми робимо, все по класиці. От такий буде трактор. Завтра двигун, двигун, трьохточка, з гідравлікою буде досить такий цікавий тракторець. По колесах задні кабатовські, питали всі. Висота їх вісімдесят сантиметрів. Ось по висоті вісімдесят сантиметрів. Ось. І ширина йолочки дев'ятнадцять сантиметрів. Ось так. Ось такий буде цікавий трактор. Ну, а спереді стандартна йолочка, це що шість на дванадцять, а ззаді сім і п'ять на шістнадцять буде резина. От такий буде цікавий тракторець. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.